Остеоінтеграція як ключ до нормального життя. У Чернівцях вперше провели операцію з такого виду протезування. Знімальна група ТВА стала свідками впровадження унікальної методики. Про деталі розкаже моя колега.
Кінцівка буде чутливою. В Україні запроваджують абсолютно нову методику протезування. Операція унікальна через використання новаторських технологій, впровадження передових методик та досягнення складних результатів. Це допомагає пацієнтам, які пережили травми або ж втратили частину тіла, повернутися до активного життя та відновити свою функціональність. Проводив показову операцію австралійський професор Мундьєт Альмудеріс, який спеціально приїхав, щоб поділитися своїм досвідом з українськими колегами.
I hope that um, the, the whole purpose of coming here is to help um, people in Ukraine.
Основна ціль приїзду сюди – це допомогти Україні, допомогти людям в Україні.
Um, you are going through a, a horrific war, and uh, we support you.
Ви проходите через війну, і я дуже хочу допомогти. У вас дуже багато пацієнтів, які потребують цієї допомоги, і сподіваюся, що з нами ви відчуєте підтримку всього світу.
And um, the aim is to um, help as many patients as we can, uh, show our support. This is my third trip to Ukraine, and um, um, hopefully we are building a base where and establish a system that will work continuously on a regular basis.
Це моя третя подорож, і я надіюсь, ми будуємо базу для наступних подорожей, і я буду приїжджати набагато частіше.
Ця операція – важливий крок у медичній практиці нашого регіону і допомагає пацієнтам отримати нові можливості та покращити якість їхнього життя, наголошують медики.
Мене звуть Аксенов Богдан Васильович, я лікар-ортопед. Це новітня методика і справді є дуже багато нюансів. Саме ця операція, яка відбулась, це було подовження стегнової кістки, і ми звикли, що це робиться зовнішніми фіксаторами. Тут було виконано подовження внутрішнім фіксатором. Людина через тиждень сама собі на міліметр кожного дня буде підкручувати і подовжувати власноруч свою кінцівку.
На жаль, сумна перспектива України – десятки тисяч поранених у ході війни з російськими окупантами, як військових, так і цивільних. І цей метод протезування обов'язково має бути на озброєнні у наших медиків. Таку позицію зайняв благодійний Буковинський фонд протезування, який займається організацією та збором коштів для остеоінтеграції.
Благодійний фонд був заснований мною і колегами. Це благодійна організація, благодійний Буковинський фонд протезування. Ми наполягаємо, що військові заслуговують на те, щоб це було безкоштовно, тому ми займаємось такою справою, збором коштів і надіємось на розвиток нашого благодійного фонду.
Що ж стосується самої операції, професор поділився з нами її деталями та наголосив, що усе пройшло вдало.
The first surgery was very complex surgery. Is a patient that has lost his limb almost completely,
А перша операція була дуже складна. Це пацієнт, який майже повністю втратив свою кінцівку.
and um, the femur was very small, like maybe two or three centimeters of the femur is left.
Стегнова кістка була дуже маленька, два-три сантиметри, можливо.
So this procedure, <clears throat> we Organize a special designed implant
А тому для цієї процедури ми організували спеціально розроблений імплант,
that will be inserted inside that residual femur.
який поставили в залишкову кінцівку,
And then we cut the femur into two parts, and then
розрізали стегнову кістку на дві частини і,
and then using this device, we lengthen the femur to grow his leg.
і використовуючи цей девайс, будемо нарощувати кістку спеціальним.
The whole purpose is to grow his leg.
А ціль – збільшити його ногу.
The operation went very well, and I'm very happy with it, and hopefully the patient in next week can start growing by one millimeter a day.
Операція пройшла дуже успішно, і я дуже задоволений. Сподіваюсь, вже наступного тижня пацієнт зможе подовжувати кістку.
Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.